Мене звати Дмитро Попов, я кандидат психологічних наук, заступник голови Національної асоціації поліграфологів України, в минулому офіцер Служби зовнішньої розвідки Служби безпеки України, де я працював експертом-психологом, експертом по складанню портретів політичних діячів, спеціалістом з переговорів. Все це буде в курсі профайлерів, який започатковує Національна асоціація поліграфологів України. Ці курси, вони ексклюзивні. Чому? Тому що, ну, по-перше, я використовую свій досвід, а зараз часто густо мене викликають на телебачення, де я надаю діючим політикам під час дебатів, в тому числі, характеристику, складаю портрети і відрізняю, де вони брешуть, а де ні. По-друге, мене викликають бізнесмени для того, щоб ми разом проводили перемовини з партнерами, з контрагентами, в щирості яких бізнесмен має сумніви. Часто викликають мене для того, щоб характеризувати поведінку і прогнозувати поведінку дітей. Дитину не можна посадити на поліграф, це не можна за віком. А все ж таки діагностувати і прогнозувати її поведінку треба, тому що це безпека як батьків, так і саме власне дитини. І ще це побутове питання, коли нещирість впливає на стосунки між близькими людьми, між колегами, між роботодавцем і кандидатом. Тобто діагностування візуальне без інструментів нещирості, наприклад, під час, чи вживає людина наркотики, чи ні, чи є якісь неадекватні поведінки, наприклад, це ігроманія, наприклад, це залежність від гаджетів. І, звичайно, це сімейні чвари, ревнощі та питання сімейної зради. Профайлер може робити висновки. Кому ці висновки зараз потрібні? По-перше, це роботодавцю. Людина, яка має власний бізнес і яка проводить перемовини або яка набирає кандидатів на роботу. По-друге, це потрібно подружжям, які будуть намагатися запобігти зраді і будуть будувати щасливе життя з людиною, яку вони мають і хочуть довіряти. По-третє, це батькам. Тому що діти є, ну, дуже дорогими для всіх. Я запрошую вас прийти на курси, пройти курси і готовий ділитися з вами своїм більш ніж 20-річним досвідом. Я готовий вас навчити тому, чому я вмію сам, для того, щоб ви після закінчення курсів мали і можливість, і мали знання працювати і робити для себе все, що має вміти професійний профайлер.